Друзі, всім привіт! Сьогодні я залетів в мод. Мій друг Марко. Марко, скажи щось.
Ну та, ну привіт. І я хочу сказати, що.
Що Марко читер. Він мені зачитерив мода. Прикиньте?
Ну та, це кожен може.
Зачитер. І тут є, є якісь нові крафти.
Ну, да.
Ого, як воно легко крафтиться.
Ну, легко. Ось
Вау, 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 вау.
тут можна скрафтити будь-що.
Круто.
Давай я створюю ще світ.
Круто, круто. Не знаю, а я спробую добути якогось дерева вонючого. Вашого <laughs> майнкрафтівського.
Добре, добре. Чому ти мене кажеш читером, якщо я, що кожен додає собі сам мода, і я читер, можу сказати.
Фух.
Ну, давай я також зроблю, але я б сказав би тобі, диви, що зробити. Це найлегше, ось дивися, ось тут, це буде найлегше. Ось тут.
Я, мабуть, зроблю верстак.
Найле, ось дивися, це найлегше, що можу сказати. Якщо ти це зробиш зберігати інвентар, то тобі буде легко дуже е, іти з печер таких.
Як мені зро... О, як легко зробити голову Ендер Дракона тепер.
А ти знаєш, що для неї треба?
Платівка. О, я платівку потім. Або ж шалкер. Ні, подих дракона. Тут є щось дуже важке, табличка. Таке. О, який пісок. Ясно.
Ну ти подивись, скільки в мене. Чекай, чекай, дивись. Це все мої моди. Ну. Подивись, які тут приколяски є.
Круто. Добре, я, я просто подивився на Марковий.
Приколя... Ну що, я йому можу кожен приколясик дати. Ну давай роби там.
Добре, що Марко читер, звісно, і мені так допоміг. Якщо ви не знаєте, як скачувати моди, потрібно скачати одну програмку, навіть одну гру, де можна... Боляче.
Зачитерити щось.
Де можна, та, щось зачити.
Ну добре, я, але я дещо помітив, що ти весь час спав.
Ай, боляче. Це так Мауглі добуває собі їжу. А, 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 зараз я помру. Хух, не помер.
Ти ось ти весь час спавнився біля них. Ти розумієш, ти весь час спавнився біля них. Я дивився кожен відосик і ти кожен раз там спавнився біля тих. Біля тих. Це в тебе, це в тебе на весь час таке прокляття.
Ай! Це боляче.
Це в тебе прокляття, ти весь час будеш спавнитися біля цих.
А як я такий проклятий буду?
Як? Так буде.
Ой, я вже голодніти почав.
Ягоди не дарма ти Ліво, я зараз до тебе.
Мені здається, мені треба вбити овечок.
Ну, то ти не бу...
Щоб ліжко.
А ти, а ти б- що ти краще зробиш? Будеш робити рамки портала чи їх знайдеш? Бо знайти це не так легко, це може бути годину, дві. Бо ти ще ніколи не проходив Майнкрафт.
Я ніколи не проходив Майнкрафт, я просто записував всякими датапаками, як зараз.
То ти не пройдеш Майнкрафт, так?
Турум-тум. Я, я просто хочу щось тут таке цікаве покрафтити, бо, вс- бо проходити Майнкрафт це нудно. Краще мені просто скрафтити бедрок і збудувати дім з нього.
І за... Е, Ти знаєш, що якщо щось там погано ти зробиш, то ти вже його не зрубаєш. І дім спорчений.
Ай.
І дурно твій обсидіан пішов. Дурно.
Ну.
І краще роби обсидіан, а не його крафт. Бо ти коли будеш крафтити,
Ай, боляче, боляче, дуже боляче, дуже.
ти багато потратиш заліза. А коли я по.
Ай-яй-яй.
А дивись, дивись, наскільки я довго заспавнився. Тепер я заспавнився, нарешті.
А це що за така книжка в тебе? В тебе якісь книжки.
М.
Марка якісь книжки. Не знаю.
М, Що?
Добуду квіти піду.
Книжки? Це там, де буде мені крафти писати. Бо в мене таке, я таке, в мене.
А де мені крафт? А де мені. А, крафти я маю.
Ну так, просто мені, ну, подивіться, тут травку можна скрафтити. Тут травку можна скрафтити, чесно. Травку можна скрафтити.
Я хочу зробити траву.
А, о, яйце прозоро. О, дивіться, яйце прозоро споштовшувача. Яйце прозоро ендерміта, йо.
Я не знав, що це можна крафтити.
А ти мирно взяв чи ні?
Я не мирно взяв. Добре, зараз тоді візьму не мирний. Ой, тобто мирний зроблю.
А що ти не можеш е, без мирного жити? Я якось не
Я, я завжди живу з мирним.
А чому?
<laughs> З миром.
Ну ти. Чому ти ніколи, чому ти ніколи не можеш зробити?
І живу з миром.
Ти, ти, ти весь час просто ти боїшся мобів бити. Не розумієш?
Я боюся, вони мене сто разів вже вбивали. О, черепаха. Що з вас випаде на цей раз?
То ти тут.
Я не знаю, чи це розумно бити їх кайлом.
Але в тебе нічого іншого нема. Ну, а знаєш, що я зроблю? Я вже собі верстак зробив.
А я вже давно верстак зробив.
А ти вже кайло зробив, я зробив. Ну, можна сказати, я пішов добувати дерево. А я ж, знаєш, я такий прочитеру, і я просто хат.
Ой, я не спеціально креатив вибрав.
А я знаю.
А я випадково, а знаєш, що я зроблю? Я, я, харк, я просто харкну всі ці кам'яні приступлю. Тобто харкну до ті, як сказати, дерев'яні інструменти і швиденько зроблю собі вже кам'яні. Знаєш, нащо робити дерев'яні, якщо можна зразу зробити кам'яні? Є питання.
Марко, я, я те саме м, маю таке саме питання. І, але я тут у мене пустеля, і це трохи сумно.
Сум? А я раз на острові пустельному, там, де нема ні каміння, ні дерева, ти не розумієш? Ні камня, ні дерева. Ти розумієш, як там виживати?
Ні.
Ні. Як ти можеш сказати ось так? Чи ти просто, ти просто не дуже читерсько.
Я просто, я просто не хочу бути читером, я не хочу бути. Я голодний. Поїм.
Ти, ти знаєш, ти знімаєш? Ти просто знімаєш. Ну, я, ну, коли ти просто... Ось би ти якось зміг.
Камінь, камінь, камінь.
Ножиці, папір. Камінь, ножиці.
Камінь, ножиці, папір, ура!
О, а, а у Майнкрафті є ножиці, папір і камінь.
Ага. Пограєм потім.
Ага. Ой, або а треба скрафтити, чесно. Чесно, треба скрафтити.
Як папір крафтиться?
Е, тростин.
Це може.
Ти що, не знаєш тростини?
А, точно. У мене десь тут була тростина, а залізо як скрафтити, скажи.
Залізо? Ти маєш здобути. Ти що, не знаєш, що почати треба здобути залізо?
А, а я думав, тут можна його скрафтити.
А ну може... А, можна його скрафтити з блоку заліза, а блок заліза крафтити <laughs> заліза.
О, лисиця!
Зна...
Привіт, лисиця!
Знаєш?
Привіт, вівця.
Знаєш? Що? Ти знав чи ні? Що то з, блок, з блоку заліза тут можна скрафтити?
Прошу.
Ти не знав?
Знав, але...
Блок заліза, блок заліза крафтити заліза.
О, о як обсидіан прикольно крафтиться.
Але краще його зробити, так? Бо ти потрапиш залізо, потратиш, так?
Ну...
Так?
Угу, угу. Як мені сніг сказати? Ага.
Добре, сні... я снікерс, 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 читерс, читерс. Ну, чому мене весь час?
Ти читор! А де цукрова тростина?
Я знайшов, я знайшов такі, такі обриви, знаєш, ти, така, а це така крута і не така погана штучка, ось такі обриви.
Лисиця.
Давай впадемо. Хто?
Який жах.
Хто завпаде?
Я хочу! Стрибай! Марко, стрибай в обрив!
Але мені такі подобаються штуки. Ну добре, давайте вже нарешті.
Мені здається, мені треба знайти село.
Тобі здається, що треба знайти, а ти колись знаходив?
Я знаходив сто разів село.
Я також. Бо інколи я спавнюся біля села. Знаєш?
А, в мене така... А, в... я знаю, зі скринькою там, да.
Ну, там, там, і там зразу скринька була в хаті у коваля, ага.
А, ну та, там був обсидіан, були два діаманти.
І пішов просто, і пішов зразу, добув там кремню трохи, і все, пішов в незер, все, бо в мене обсидіан є, коротше, мені не треба його здобувати. І швидко побіг по ресурсики і пішов шукати до ендерпорталу. То таке, а потім, а я, я зразу спавнився. Там, знаєш, пам'ятаєш, ми там додали таку модифікацію, і в творчі перевірили, і там взагалі було такий шок якийсь.
Ага. Уі.
Там шок був, я б заспавнився біля фортеці. У вас колись таке було?
Ставте лайк, бо в мене ніколи такого не було. Я, я завжди шукав портал і завжди програвав тому найдурнішому в світі Ендер Дракону. Як вам така історія?
Ти що, вже пробував вбивати його?
Нам.
Пробував?
Мені здається,
Зачаруйся спочатку, зачаруйся, щоб був зачарований, знаєш?
мирно.
Чому ти весь час мирно?
Бо я хочу мирно.
Чому ти хочеш миру?
Мир. Все мирно. І о, все.
Мир скоро закінчиться.
Мир, мир, ковбаса і сир.
Ти ніколи просто... Ти ніколи просто не зможеш. Спробуй щось зіграти без миру.
Я не хочу. Я боюся, Марко, я боюся.
Я з тобою.
Я знайшов цукрову тростину.
А коли зробиш ліжко, то ти... А я, а як ти щось когось пере... спробуєш вбити своїми крутясиками? А ти, а ти можеш забудувати просто варденом бед, бедроком, не розумієш? Так.
А він через бедрок вміє бити?
М-м, не знаю, але ти, ти теж бедрок міг бити.
Це якийсь капець. О, дивіться, я заспавнився на безлюдному острові. Допоможіть. Мені здається, я щось знаю.
Я заспавнився біля діамантів, поможіть. Жартую, я вже не маю, я вже... Цей, отам, отам діамант. Ай, я, я, якщо, скажіть, якщо ви, люб, якщо ви селянин, то, то ви зрозумієте це. Подивіться, що я там побачив.
Це діаманти?
Ні, це не діамант, це, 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 це смарагди. Смарагди, знаєш? Смарагди.
Так, я селянин, де мої смарагди?
От там твої смарагди.
О, добре, зараз прибіжу на п'ятизірковій машині. Добре, після таких демократичних перемовин.
А я пішов здобувати і вже пічку йду собі робити, знаєш? А зараз цікаво, як зараз виживу я вночі, мабуть, мені треба овечок побивати трохи. Бо зараз, бо зараз мама почне спавнити. А ти, а ти не хвилюйся, тобі нічого не буде.
Папір. Папір.
Що, вже папір робиш?
Ага. Папір.
А, десь, а я тобі можу скрафтити його. Він крафтиться.
А як він крафтиться?
Давай покажу. Давай покажу. Дивись, чекай. Дивися. А ти тут не, ти тут не можеш, тобі треба верстака. Дивись. От, тут береш і дивись, що ти робиш. Ось оце цукор. Ти цукор? А де тростина? Я не поняв. Морська трава, в тебе тростин нема, вона з тростини крафтить.
Бо я всю тростину переробив на цукор.
Боже мій, ти, ти що? Ти що, то воно з тростини тростини з цукру, а з цукра нічого не скрафтить. Ти розумієш мене?
Це якийсь капець.
Ти капець, ти просто профукав тростину, ти профукав папір.
Я папір. А, добре, що є цукрова тростина недалеко.
Все, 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 все.
Добре, що я її потім в себе біля бази посаджу.
Все робиш?
Ага. Все. Є цукрова тростинка, моя люба.
Ну все, вже вечеріє. Є мені.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є.
Тебе також вечеріє вже?
У мене вже давно ніч.
У мене ще ні, у мене вже вечеріє. Вечірка буде скоро.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Я щось тут я знайшов. Тут якесь кам'яне.
Марко, грай в камінь, ножиці, папір.
А, а це що за йо? Тут Херобрін, чесно.
Скажи правду, Марко. Це курка, а не Херобрін.
Та ні, подивись сюди, от тут Херобрін, чесно, дивись. Це Херобрін точно зробив. Хто таке, хто таке може зробити?
А. Окрім Херобріна. Прикинь, він зараз тебе вб'є.
Все. Ночка, ночка.
Ікс пі.
Все, нічка, нічка.
Ікс пі.
Нічка, hello, павуч.
Та в мене вже що, спиш?
Ні, павук. Ні, я ще цей павука хочу зараз побити. Hello, павук.
Павук.
Павук, ти що? Ти я до тебе.
Тебе павук не бачить.
Я в гості, я, я в гості прийшов, і на мене павук.
Якийсь павук.
Так, мій факел. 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 Так, мені треба зробити. Так, так, так. Все, давай.
Тут так чорно, як афроамериканська свиня.
Ау, ау, та вибачте, вибачте, пане. Та а тут компанія. Тут компанія, hello. Добрий вечір. Селяни, я сказав, що там смарагди. Я вирішив. До мене вночі. Дивися, я скажу, що там смарагди є, дивись. <laughs>
Які селяни.
Смарагди!
Та я смарагдів вже не маю. Підстаньте.
Він загубив смарагди. Зараз ти вмреш, Марко.
Ну, чекайте, ну я зараз вам дам. Все, бай, все, bye-bye, все павук. Бем, все я павук. Все, я павука вбив. Павук, павук. Бач, пише, я вбив павука. Павука.
Ага.
Написали, я вбив. Гравець вбив павука. О, привіт! А я думаю, що хто- ніхто на мене не запросив в гості, може, ти мене. Днем народження тебе! Чекайте. Та йо, та скільки вас тут? Я в одну.
Купу, ти кудись в якусь рашку.
О, привіт, компанія Рок.
Добре, друзі. І на цьому ми завершуємо. Тоді.